Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні, значить, у відео я вам розкажу і покажу, як виглядає українське гімно. Чого саме так я кажу, про це і все інше далі у відео. Знайшов таку місцину, їду, їду, сподобалось, якраз машиною є під'їзд, зупинився, думаю, отут я буду знімати відео. Сосновий ліс, а ліс є ліс. Аромат, запах вам просто не передать через камеру. Красота. Сонечко ще якраз встає, на жаль, за хмарками, сильно не пригріває, але відео не про е, сонце. Значить, дивіться, перед вами соняшник від компанії Elita Select е, Saxon, преміум фракція і такий самий соняшник, але вже фракція стандарт. І кукурузка Вархол. Це зараз е, є в нас в наявності, забрали цей посівний матеріал. Соняшник, на жаль, доїхав не весь. Соняшник ще приїде е, Саксон і приїде Альфа. В себе в господарстві будемо сіяти тільки Саксон, один гібрид. Е, В товариша в господарстві будемо сіяти тільки Альфу. Будемо знімати відео, будемо спостерігати, аналізувати, що, е, що з цього всього вийде. Менеджери мене просили наголосити на... Все одно говорять, ти будеш знімати відео про соняшник, про посів і це все інше. Зверни увагу на фракції, бо деякі фермера по-своєму чи бояться, чи не люблять мелку фракцію соняшника посівного і не особо е, хотять його купувати. Я теж, так як і ви всі, теж взяв небагато мішків, думаю, засипемо іменно в одну банку і потім будемо спостерігати. Е, основна кількість посівних одиниць це буде фракція преміум. І, значить, чому я говорю, е, покажу вам, як виглядає українське гімно. Це мається на увазі, спілкуючися з фермерами, ну тут у нас в округі, в районі їх Та ну, немала кількість. І е, в діалогі з ними задаю питання, цікавлюся, е, хто який гібрид буде кукурузи сіять, хто який буде гібрид соняшника сіять. І всі мені, ну, більшість кількість людей відповідають на те запит... на моє запитання, що кукурузу завжди сіяли і будемо сіяти українських виробників, а соняшник тільки відомих, там Сингента, Піонер, ка ве ес і так далі. Ну, послухали, пообщалися, поспілкувалися, він, кожен сказав свою думку. А от коли спілкуючися з більшими фермерами, в яких там банк землі набагато більший, теж задаю це питання, які ви гібриди будете сіяти і так далі, то відповідають мені, що все, що соняшник, що кукуруза, будуть відомих брендів, такі як Monsanto, Pioneer, ка ве ес і так далі. А кажу, а українські гібриди, чому ви не практикуєте в себе в господарстві? То на це я отримую відповідь: українське гімно ми сіяти не будемо. І от до чого я, значить, веду. Ми в себе в господарстві, коли ще давненько, годів чотири-п'ять, пробували сіяти українські гібриди як кукурузи, так і соняшника, але в кінечному результаті це в нас болячки, хвороби по соняшнику, такі як заразіха, недобор врожаю. Потім по кукурузки це сажка, не скидає та кукуруза вологу, так як скидають імпортні гібриди. І ми від цих всіх українських виробників просто відійшли. Як ви вже бачили, канал мій не сильно такий вже, звісно, і старий, але пару років я веду свій канал в Ютубі, ви ж це спостерігаєте. То ми зазвичай сіємо кукурузу і соняшники якихось там відомих імпортних брендів. І виходить так, що е, соняшника, я взагалі говорив у попередніх відео, що в нас соняшника на наступний рік, на дві тисячі двадцять третій, в господарстві не буде. Але е, посприяло на це два фактори. Е, чому ми сіятимемо в цьому році соняшник? Тому що, коли ми його не сіємо, це був, по-моєму, якщо я не помиляюся, минулий чи позаминулий рік, не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, коли була ціна е, за налічку двадцять одна тисяча, ото в той рік ми соняшник не сіяли, і ціна на соняшник була неймовірна. Це перший фактор, кажу баті, давай сіять, тому що е, коли ми не сіємо, ціна на соняшник, коли ми сіємо, ціна внизу. Це перша причина. Друга причина, тому що, е, дивлячись українських агроблогерів, які, розка-, які показують, розказують, що сіють Еліту Селект, Саксон чи Альфу і ще якийсь там є з них третій гібрид під Євролайтінг. Збирають доволі непогані врожаї, і що мене саме більше, ну, мені сподобалося, і це була перевага при купівлі даного соняшника, це те, що сіють без добрив. Тобто, якщо ми в цьому році посіяли лімагрейновський соняшник, насипали туди крепко добрив, ми отримали врожай у базовій вологі тридцять вісім центнерів. Але тоді на той час нас міндобриво було закуплено ще по десять тисяч гривень, тобто це було рентабельно і так далі. В цей, в цьому дві тисячі двадцять третьому році сіяти з добривами я Не, не знаю, як воно це все буде діло виглядати. Понятно, що без добрив нічого не буде. Щось будемо сипати, щось не будемо сипати, але то, то вже весною, коли, дай Бог, будемо сіятися. І я думаю, вже буде наша перемога сто процентів. І кукурузка Вархол. Значить, я зараз беру до себе телефон, розпечатаємо мішечки, подивимося, що знаходиться всередині. І про це все більш глибше розповім. Розпочнемо ми із кукурузки Вархол, так як вона вже розпечатана. Ми вже з батькою сунули туди носа, подивилися на фракцію кукурузки, яка вона, а вона отака на п'ять балів. Зараз вам це все покажу. Потім відкриємо мішки соняшничком від компанії Elita Select і подивимося, яка, який посівний матеріал в цих мішечках. Значить, кукурузку ми дану купували в Ерідоні. Посовітував товариш, який працює там. Серега, тобі привіт. Він не перший рік уже нам рекомендував цю дану кукурузу, але все, все не наважувалися посіяти. А в цьому році так склалися обставини, що сіємо. Все, оприділилися, рішили, прийняли рішення, будемо сіяти. Виробник даного гібрида є Ерідон. Селекція Монсанто. У Європі ця кукурузка продається під брендом Монсанто. Як мені Серега говорив, каже, класний гібрид по доступній ціні. Ну, подивимось, посіємо, проаналізуємо і будемо спостерігати. Значить, дивіться, ми тут вже з батьком його шахнули. Треба ж було носа всунути. О, така кукурузка. Чимось даже навіть похожа дійсно на Монсанту, яку ми привикли бачити. Вся майже одна в одну. Немає такого, що та зубчаста, та кругла, та ще якась. Йо-моє, впустив одну. Ну, нічого страшного. Так, значить, тут немає брошурки. А тут ось все розписано, показано. Білочка он побігла. Йо-моє, оце природа, оце красота. Клас. Значить, дивимося. Культура туди-сюди, сорт Вархол, сертифіковане еф один, маса мішка дев'ятнадцять дев'ятсот, дві тисячі двадцять другий рік, другий місяць. Все розписано, все красиво. Значить, по кукурузці ясно. Ще будемо ми в себе в господарстві сіяти кукурузу Сінгенту Сіфортаго, це провірений гібрид роками. І Red G T Олександра, то взагалі гібрид просто бешений. Але його, якщо він буде в достатній кількості, так як це вже застарілий гібрид, вже пішли нові гібриди, і чи е, є він в наявності, чи немає, ну то вже буде Зовсім інша історія, так скажемо. Значить, переходимо до соняшничка. Зараз я його розпакую і глянемо, як же ж <laughs> виглядає для деяких фермерів українське гімно. Розкрив мішечки, зараз ще пару слів скажу. Е, Я думаю, ви і так зрозуміли, що в нас тут по місту ніхто із фермерів не сіють українські гібриди соняшника. По кукурузі, да, хлопці виступають, а от по соняшнику буду я первим. Так що буде цікаво, думаю, е, поспостерігати, що з цього всього вийде. Забув вам ще сказати, чому саме Саксон. Тут є дві причини. Перша — це тому, що це самий популярний гібрид, який всі сіють і хвалять, що гарний гібрид, гарний дає врожай. Ну, ми це перевіримо в себе в хазяйстві. І друга причина, тому що е, цей гібрид гранстаростійкий. Так як у нас залишилося два мішечки лімагрейновського соняшника, п'ятдесят чотириста сімдесят дев'ять, по-моєму, якщо я не помиляюся по цифрам, він теж гранстаростійкий, і ми це все діло будемо сіяти на одному полі. Хотілося б мені, буде, буду старатися, щоб вийшло так. В одну банку ми засипемо лімагрейновський соняшник, в іншу банку засипемо Саксон, але фракція буде стандарт. І е, всі інші банки ми засипемо е, преміум фракції і будемо спостерігати на розвиток е, рослин. Подивимося, які в кінечному результаті будуть шляпки, головки, корзинки, хто як називає. І що з цього всього вийде. Чи є різниця між е, цим соняшничком, е, фракцією стандарт і фракцією преміум, і, звісно, як покаже себе в наступному році лімагрейновський п'ятдесят чотириста сімдесят дев'ять. І так, по брошуркам глянемо, що нам тут написано. Значить, соняшник, Саксон, еф один, сто п'ятдесят тисяч у мішку, жовтень двадцять другого запаковано, протруєно Максим, ікс ель і Fire, фракція преміум три і п'ять. Тут таке саме, але фракція стандарт два і шість. Тут ще є отака брошурка, де написані характеристики і головні властивості. Значить, характеристики: період вегетації сто п'ятнадцять днів, висота рослини метр вісімдесят, нахил кошику сорок п'ять, олійність п'ятдесят один відсоток. Головні властивості: стійкість до нових рас несправжньої борошнистої роси, стійкість до семи рас вовчка, висока стійкість до посухи та спеки. Це даже, це навіть дуже цікаво, так як думаю, я думаю, що наступний рік буде дуже посушливий. Ну, моя така думка. Толерантний до хвороб листя та кошику, висока енергія початкового зростання, норма внесення гербіциду п'ятдесят грам, тобто видержує до п'ятдесят, ну, п'ятдесят грам, е, гранстару. Ну, я надію, що ми його приміняти не будемо, ми вскриємо це все діло довсходовим гербіцидом. Я думаю, він утримає. Це в нас така схема, ми працюємо вже не перший рік, е, по цій, е, технології. І ми нею задоволені. Значить, візуально по мішку видно, що тут більша половина мішка, тут таке, як вроді би на дні. По самому посівному матеріалу, якого він розміру. Ну, тут прекрасно. Це фракція преміум, дивіться, один в один. Красота.
А тут. Ой-ой-ой, що ж тут таке дрібне? Оце дрібнюсіньке. Щось мені це не внушає довір'я. Оця фракція стандарт. Ну та поживем, побачимо. Я не думаю, що це компанія Еліта Select, відправляючи блогерам свої посівні одиниці фракції стандарт, хоче, щоб їй зробили антирекламу. Тобто я думаю, що хлопці ж на щось, щось розуміють, розуміють і на щось надіються, що воно толкове, нормальне. Бо на перший погляд мені щось не дуже сподобалася фракція стандарт. Ну, але ж посіємо, зійде, як зійде, як буде розвиватися, який буде розмір кошику, це ж все буде візуально видно. Звісно, через ваги ми це все не провіримо, але візуально можна буде поспостерігати. Так що отакий посівний матеріал від компанії Elita Select прийшов, будемо сіяти, будемо експериментувати. Отак виглядає <laughs> українське гімно, як всі зазвичай привикли говорити. Ну то таке, то вже е, думки кожного. І так це, і це все інше. Відео закінчую. Всім пока. Дякую за увагу. І все, звісно, буде Україна.